Вперше на телебаченні Софія Михайлівна Ротару ексклюзивно «Сніданку» показала всю свою родину. Брати, сестри, племінниця і син зібралися у рідному селі Маршинці, що на Буковині. Отож, знайомство з усією сім'єю одночасно. Просто зараз дивіться.
Село Маршинці – це за 30 кілометрів від Чернівців, на кордоні з Молдовою. Де тут маєток родини Ротару, знає кожен селянин.
Первый поворот налево.
Не, первый пропускаете.
Так.
Следующий.
Следующий налево.
Следующий налево. И по правую сторону там тупик.
Прямуємо за вказаним маршрутом і бачимо одноповерховий будинок з розлогим садом. Саме тут народилася та провела дитинство Софія Михайлівна Ротару. Тепер тут мешкає її молодший брат Євген. Поруч із цим будинком простора двоповерхова вілла. Тут живе інший брат Ротару – Анатолій.
Міцного здоров'я!
Дякую вам. Спасибо, проходите.
Саме на ювілей господаря з'їхалося сімейство Ротару. І сніданок. Вітають іменинника. Дата кругла. Анатолію Ротару виповнюється 60. С днем рождения, Толя! С днем рождения! Разом з іменинником у цьому будинку живуть його дружина Ауріка і донечка Ганна.
Я остался здесь и буду здесь.
На статки старший брат не скаржиться. Анатолій керує місцевим заводом з переробки поліетилену. Але інколи, зізнається Софія Михайлівна, допомагає близьким.
Ну, иногда помогаю по возможности. Я их в обиде никому никогда не дам.
Народна артистка розповіла про кожного, хто зібрався на свято. Молодшого брата Євгена і його дружину Тетяну. Вони теж завдячують зірковій родичці.
Занимаюсь уже бизнесом. Есть свой магазин, то есть, слава богу, нам помогли. Пока толчок дали Софии Михайловне.
А це Ауріка Ротару, наймолодша сестра в родині. 2 місяці тому вона теж стала бабусею.
Тихо, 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 я не бабушка. Ты самая молодая, самая красивая бабушка Украины.
А це середня сестра Софії Михайлівни, Ліда та її чоловік Сергій. У них є донька не дуже відома, але епатажна співачка Соня Кей. Ротару розповідає про племінницю тільки добре.
Она прекрасная такая музыкальная девочка, очень скромная, очень, очень добрая.
Сама ж Соня Кей у Маршинці не приїхала. Вона у Лондоні опановує професію дизайнера. Не було на святі й онуків Софії Михайлівни. 18-річний Толік так само навчається у Лондоні. А 11-річна Софійка залишилася вдома під Києвом разом із мамою. Щодня із нею відвідувала український тиждень моди.
Там вона ходить до елітної школи і катається на коні, якого подарував сам президент Калмикії Кірсан Ілюмжинов.
Президент подарил коня. Я была в таком восторге, потому что Соня об этом всегда мечтала. И она занимается им.
На ювілей до брата не зуміла приїхати і старша сестра родини Ротару Зінаїда Михайлівна.
Наша Зина тоже отмечала юбилей. 70 лет, боже, как время летит. И я не смогла приехать, и мы заехали сейчас в Кишинев, поздравили их. И погода неважно, поэтому... Ну, а дороги какие?
Да.
Потрясающе!
За родинним столом Ротару про старшу сестру згадувала не раз.
Буквально нас, можно сказать, вторая мама. Она вела нас, вот в школе учимся, она проверяла всегда наши уроки. Она нам готовила политинформацию.
Коли Софія Михайлівна закінчила перелічувати всіх рідних, підбила підсумок.
Я всегда говорю, большая семья – это большое счастье. Я жалею, что у меня только один сын. Мама говорила, пожалеешь. И я очень жалею.
Син Руслан в присутності телекамери так і не з'явився. Зіркова мама каже, соромиться. Черговий келих за здоров'я іменинника, і Софія Ротару просить припинити зйомку.
Пора выключить камеру.
Дивіться завтра. Камера, яка відмовилася вимикатися.
Для меня это было большой трагедией.
Яке воно справжнє щастя зіркової матусі?
И когда дети счастливы, когда у детей все хорошо, ты вдвойне счастлив.
Дитячі спогади, які нахлинули на Софію Ротару, і про вино, яке маленькою тягала з погребів.
Я все время думала, почему мне после того, как я потяну это вино, у меня страшно болела голова.
І пляшка вина в подарунок від Ротару.
Вино. <laughs> Наше производство. Вам на дорожку.
Завтра у сніданку.